Продовжую притримуватися думки того, що найскладнішою об'єктивною ситуацією, як на мене, є район Костянтинівки, де наші е, бійці обороняються на сто вісімдесят градусів в агломерації Торецька, де окупанти прагнуть просуватися в обхід Костянтинівки в бік Дружківки з метою відрізання наших логістичних шляхів. І тут якраз таки от оперативно може скластися значно більш загрозлива ситуація, е, хоча зараз поки що ми не бачимо цього просування противника, але я би в жодному випадку не виключав би ось цього, ось цього оперативного ризику тут, тому що в випадку просування такого дронового просування навіть противника, наближення, тобто на відстань пострілів дронів до Дружківки або, скажімо, з району Часового Яру до Олексієво-Дружківки, перерізається логістика не лише Костянтинівки ось тут, але перерізається логістика Торецька, Курдюмівки, Андріївки або, або Яблунівки, яка ось тут обороняє на південному фасі це, цю кишеню. Відповідно, нам треба дуже серйозно опікуватися ось цим районом, тому що тут реально є значно більші загрози, на мою думку, аніж на Новопавлівському напрямку. Точно так само, як є ці ж самі загрози, і вони зараз сформовані на Сіверському напрямку, на Лиманському загалом фронті, де так само у нас є кишеня в оборону противника, і якщо дати можливість ворогу просунутися тут і починати відрізати нашу логістику за, за допомогою своїх дронів, то буде значно більш проблемна ситуація, аніж на Новопавлівському напрямку. Хоча, в чергове, я повторюся, це мої судження, ви можете їх не розділяти. Я буду навіть радий, якщо ви вступите зі мною в дискусію, відкрити якісь нові грані цього погляду в коментарях до цього відео. Будь ласка, друзі, я відкритий до, скажімо так, бесід та розмов.